Інноваційне обладнання, сучасні палати та робота з пацієнтами 24 на 7. Це центр реабілітації «Recovery» у Дніпрі. Лікарі працюють за найвищими міжнародними стандартами та підтримки Віктора та Олени Пінчуків. А поранені військові буквально наново вчаться тут жити.
3,5 месяца дома на диване, на доске. Просто лежал.
Шість переломів, пошкоджений хребет, черепно-мозкова травма та контузія. Усе це після поранення на війні. Артем пішов добровольцем. Згадує, вже втратив надію колись встати на ноги, допоки не потрапив у реабілітаційний центр.
Я даже не представлял себе, что так может быть. Здесь эрготерапевт и физиотерапевты начали мной заниматься каждый день по 3-4 часа, и еще сам я выхожу, занимаюсь. И мне очень помогло.
Перший ми фіксуємо пацієнта. Тобто ми спочатку ці магнити приложили для пацієнта, щоб цей пристрій считав, в якому положенні зараз знаходиться його кінцівка.
За словами лікарів, у відділенні є унікальне для України устаткування, яке допомагає зробити реабілітацію значно ефективнішою. Відновити втрачені функції організму допомагає обладнання з віртуальною реальністю. Це більш нагадує комп'ютерну гру, яка програмує рухи пацієнта та розробляє м'язи.
Таких апаратів у нас три, вони різні, тому що одні для верхньої кінцівки, інші для нижньої кінцівки. Вони прибирають силу гравітації, дозволяють знайти рухи там, де їх фактично дуже мало і майже немає.
Центр «Recovery» працює у Дніпрі вже кілька місяців. Денний стаціонар на 40 ліжок відкрили на базі однієї з провідних лікарень міста. Засновники проєкту Віктор та Олена Пінчуки направили на розбудову національної мережі реабілітаційних центрів в Україні понад 11,5 мільйонів доларів. Місія проєкту «Recovery» – оперативно та якісно відновлювати наших військових, розвиваючи одночасно реабілітаційний напрямок нашої медицини, вкрай потрібний в умовах війни.
Сьогодні у нас на базі центру працюють до 40 працівників. Це велика мультидисциплінарна команда, це велика-велика кількість людей, яка працює з пацієнтами військовими по 6-7 чоловік, працівників центру на кожного пацієнта.
Саме ця команда допомагає таким, як Анатолій. Під час мінометного обстрілу він отримав поранення, втратив частину руки у центрі з перших днів його відкриття.
Якби я не одразу сюди прийшов, то були б проблеми набагато більші. А так як я сюди прийшов в такому ранньому стані і зі мною займались і рукою, то в мене всі рухи, все працює.
Таких унікальних центрів в Україні поки що два – у нашому місті та Одесі. Днями планують відкрити його і у столиці. А до кінця року ставити на ноги наших захисників вже будуть 10 реабілітаційних закладів мережі «Recovery». Пройти лікування там зможуть понад 11 тисяч військових.
Інга Лучкіна, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.